Вже другий рік поспіль, двадцять восьмого липня, попри вісімнадцятий місяць повномасштабної війни та дев'ятий рік війни на Донбасі, ми відзначаємо День української державності. Зі святом тебе, мій нескорений, героїчний, вільний народе!
Хочу привітати всіх з Днем Державності України. Зараз тут ви бачите на просторі арт-центру виставку, присвячену цьому дню народного художника Віктора Івановича Ковтуна. Дуже вдячний вам, Віктор Іванович, за це. Тут ми бачимо людей, які мали великий вплив на розвиток та на державотворення. Вони положили життя за свободу та незалежність нашу.
Слава Богу, що от в такому місці, як Шостка, не просто є арт-центр, а він найбільший, мабуть, на Україні арт-центр. У мене дійсно не одна тисяча робіт, я хочу сказати, але більше двохсот п'ятдесяти знаходяться тут. І я думаю, що ми цю серію будемо продовжувати. І якраз оця патріотична тема почалася із отих трьох робіт, які виставлені, і командир батальйону, який загинув. Багато хто просто на виставці плаче, заходять і плачуть. Ну, це хроніка війни, ось вона є, я на це, на себе взяв це і роблю, і продовжую цю серію. Ці герої, вони поруч, їх треба відображати, їх треба показувати. І у Львові я покажу десь, ну, десяток нових робіт зовсім свіжих. Хроніка війни, вона вже тепер залишиться по багатьом музеям, і Державна премія України Богдана Хмельницького вже за цю серію – це найвище визнання.
Я перш за все хотів би подякувати всім воїнам Шосткинської громади, які знаходяться на фронті, які захищають нашу Україну. Подякувати їм за Україну. Шосткинці надзвичайно активно, патріотично з перших днів виборюють Україну. Російський агресор в чотири часа утра через Бачівськ почав наступати на Україну, а в шість часов утра наші шосткинські воїни били першими в Україні його під Глуховом, били під Кролевцем, били під Батурином, били під Вертіївкою. Наші воїни захищали Чернігів. Шосткинці з першого дня, ті, що залишилися тут, організували оборону і не пустили ворога на нашу землю. Сьогодні іще складніше там, під Бахмутом, під Куп'янськом, де наші воїни бережуть Україну. Дякую вам.
Хочу подякувати Віктору Івановичу. Теж з перших днів Віктор Іванович каже, я нікуди не поїду від своїх робіт, від своєї землі. І залишився в Харкові. Він кожен день малює історію України. Історію хтось відстоює з гвинтівкою, хтось з гранатометом, хтось із пером, Віктор Іванович з пензлем, але він теж творить нашу Україну.
Я вас вітаю з Днем Державності України і при цьому кожен на своєму рівні, в тому числі і митці, разом всі робимо і утримуємо цю незалежність. Зі святом!